Чи справді новина, якою ми ділимося з людям, є дійсно доброю? Якщо бажаєш знати, чому більшість людей не вважають цю добру новину дійсно доброю, дивись далі, я розповім. Вітаю, друзі! Ви, як завжди, на моєму каналі, і ми розмірковуємо про те, як нам краще, ефективніше служити Богові та проповідувати людям Євангелію. Отже, сьогодні поговоримо про те, чому більшість людей не вважають гарну новину дійсно гарною. А поки що, нагадаю, підписуйтесь на канал, вподобайте, обов'язково коментуйте, кожне відео коментуйте, дуже важливо, ваша думка дуже важлива, чи потрібні вам такі відео, чи дійсно вони вам допомагають, чи дійсно це якось допомагає вам краще служити Богу. Добре, друзі, продовжуємо. Чому багато людей не вважають добру новину, яку ми їм розказуємо, дійсно доброю? Відповідь дуже проста. Насправді багато людей, більшість людей, вони не знають поганої новини або не вірять в погану новину, що є пекло і кожна людина, що не прийме дарунок Божий, вона потрапить у пекло на вічні муки, мучення. І це мучення ніколи не скінчиться. І люди вважають, що це життя просто закінчиться і нічого не буде далі. Насправді, згідно Біблії, душа людини, абсолютно будь-якої людини, вона вічна. І це життя нам дається лише для того, щоб вирішити, де ми будемо проводити усю вічність. У радості та щасті разом із Богом на небесах, або у пеклі, у муках, у стражданнях, у нестерпному та постійному неприпинному болю. Тому дуже важливо, щоб люди знали про це і робили свідомий вибір на користь життя. Тому, по-перше, перед тим, як проповідувати добру, гарну новину, нам потрібно сказати людям правду про те, що їх чекає в майбутньому. Якщо ви дивилися попереднє відео, ви бачили, що на першому місці, коли серце людини відкрите, стоїть дійсно смерть близьких людей. Чому? Тому що коли помирають близькі люди, а тим більше, якщо це молоді люди, якщо це не вже літні люди, які прожили життя, але молоді, а тим більше діти, це не вкладається в розуміння людей. Як таке можливо, щоб люди, які ні в чому не були винні, вони померли і більше їх ніколи не буде. Насправді Біблія дає на це відповіді, що ми з ними зустрінемося на небесах або не зустрінемося, якщо вони не встигли прийняти Божий дарунок з його рук. Тому дуже важливо, друзі, щоб перед тим, як прийняти рішення віддати своє життя Ісусові та перейти на бік Божої благості, щоб люди розуміли, свідомо це робили, щоб розуміли погану новину, якщо вони продовжать жити тим життям, можливо, комфортним життям, можливо, зручним для них життям сьогодні, більш-менш прогнозованим життям, яке просто тече, <clears throat> якщо вони нічого не будуть змінювати, це призведе їх дійсно до смерті, до пекла, до роз'єднання, вічного роз'єднання із Богом. І на цьому фоні добра новина, вона вже дійсно стає доброю. І добра новина полягає в тому, що нам не потрібно заробляти в Бога наше спасіння. Але про це ми поговоримо пізніше в наступних відео, як саме виглядає дійсно добра новина і чому так важливо, щоб люди свідомо приймали це рішення та могли йти за Богом, до Бога, за Богом, змінювати своє життя та насолоджуватись тим, що Бог для них приготував. Нагадаю, друзі, як завжди, підпишіться, вподобайка, поділіться з друзями, обов'язково коментуйте, чи сподобалось відео, чи було воно корисним для вас. Це дуже важливо, щоб надалі я міг записувати ще більше корисних відео для вас, щоб ви змогли краще служити Богові, бути більш ефективними та плодовитими. До нових зустрічей, друзі!